Охрана у мене ось особиста. Лежала навпроти мого гаража, а це я відніс їй їсти, так вона плавно і повільно щось пішла, щось запідозрила. Нічого я тобі робити не буду, Натаха, у мене нічим тебе ловити. Щось ти якась ти в'яла. А? Кавалерчик твій збрився до дівок. Прийде. Його вчора бачили тут недалеко, так що живий був, прийде, нікуди твій Умберто не дінеться, то вони такі. А ти як шльондрала з іншими. Він же ж теж переживав. Так що нічого, Натаха. Ну то так. Але біда в тому, що ми тебе так і не спіймали. Ось вона лежить в 3 метрах від мене, все добре. А якби з'явилися дівчата із стрілялкою, яка стріляє шприцами, то Натахи б не було б і близько, вона б момент би збрилась би. Ой, що з тобою робить, шльондра, хто зна. Будемо нянчити знову. Скільки ти приведеш? 8 чи 11, як позаминулого разу? Шльондра.